Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами зв'яжемо чудовий візерунок, який підійде під будь-яку пряжу для будь-якого сезону і під дуже багато виробів, які б ви захотіли зв'язати. Будь то шапка, шкарпетки, cardigan, джемпер, светр, все що завгодно, що тільки бажає ваша уява і фантазія. І цей візерунок, до речі, з тих, які хочеться в'язати постійно. Якщо ви давно на моєму каналі, ви бачите, що я завжди в'яжу з різної пряжі і різні зразки, але кількість зразків завжди різна. Один зразок, два зразка. А бувають візерунки, які я пров'язую багато разів, тому що в'яжуться вони так, що їх хочеться в'язати, в'язати і в'язати. Ось цей візерунок саме з цієї серії. Він дуже простий, його можна підлаштовувати під себе і під пряжу, і під спиці, що мені дуже подобається. Тому давайте розберемо, як він виглядає. Ось такий візерунок. Він доволі пластичний, хоча він схожий на резиночку 3 на 1. Він так в'яжеться. Ось виворотній бік. Цей зразок в мене зв'язаний на спицях 3,25 з пряжі Alize Lana Gold Fine. Відпарений, після прання дуже красиво виглядає. Бачите? Цей же візерунок зв'язаний на спицях номер 3 з напівбавовни. Це Alize Cotton Tweed. Тут така ж кількість петель для зразка, і після прання він не втратив своєї фактурності, дуже красиво виглядає. Бачите? Тобто, якщо ви захочете зв'язати щось демісезонне, весна, осінь, з бавовняної пряжі, теж дуже красиво буде виглядати.
А ось це фантазійна пряжа з ефектом фламе. Може, на камеру не дуже передається із-за сірого кольору, але виглядає на цій пряжі, ну, мабуть, краще за всіх, тому що пряжа різної товщини нитки, і вона додає такого додаткового ефекту. Дуже красиво виглядає. Єдине, що не дуже пластичний, тому що ця пряжа не тримає резинку і просто виходить таке рівне полотно з ефектом фактурності, але дуже красиво. Що можна змінити в цьому малюнку, якщо він вам видається занадто простим? Можна пров'язувати ці елементи в шаховому порядку, наприклад, не один над одним, але мені здається, що так він виглядає дуже красиво. І можна змінювати один рядок, я поекспериментувала на цьому зразку. Ось тут в мене в першому рядку одинакова кількість петель в рапорті, але останній ряд пров'язаний трошки інакше. Я коли буду в'язати зразок разом з вами, я вам розповім де. Але вони не дуже й відрізняються. Тут нібито рельєфніше виглядає ось це розширення. А тут більш воно пласке. Але це залежить, це якби була дуже товста пряжа, то може було б помітно. А так пряжа середньої товщини. І зараз ми з вами зв'яжемо зразочок на ось такій пряжі. Це Allegro Yarnar. Тут у нас 13% вовни, 50 грам, 145 метрів, 290 метрів на 100 грам. Для зразка схеми немає, був тільки опис. Опис я вам залишу в інфобоксі порядковий, а схему намалювати я, чесно кажучи, просто не змогла, <laughs> не розібралася, як це зробити. Тут простіше розповісти словами. Рапорт 4 петлі. І для того, щоб набрати зразок, ми набираємо кількість петель, яка кратна 4, плюс 3 петлі для симетрії і 2 кромкові петлі. В мене тут 21 петля наразі.
Першу петлю кромкову я перший раз її пров'язую, а так просто знімаємо. І далі в'яжемо дуже просто. 3 виворотні петлі, одна лицьова. 3 виворотні петлі, одна лицьова. Так в'яжемо до кінця ряду. В мене спиці 3,25, ниточка пухнаста. Зазвичай спиці, скоріш за все, потрібні четвірочка. Якщо ви любите таке вільне полотно, я люблю, щоб полотно було щільніше. І тоді рельєфні візерунки, вони виглядають більш рельєфними. Так, і закінчуємо ряд так, щоб у нас теж було 3 виворотні петлі. Це якби для симетрії візерунку. Наступний ряд ми пров'язуємо за малюнком, тобто 3 петлі лицьових, 1 виворотня, 3 лицьових, 1 виворотня. Тобто ми в'яжемо так, як на нас дивляться петлі. Таким візерунком з цієї пряжі то можна зв'язати шапочку, наприклад, тепленьку, або рукавички. Так, третій ряд. 3 виворотні петлі. З лицевої петлі вив'язуємо 3. Давайте я ось так зроблю. 1, 2, 3. 3 виворотні петлі. 1, 2, 3. Пров'язали 3 петлі з лицьової. 3 виворотні. 1, 2, 3. 3 виворотні. 1, 2, 3. І 3 виворотні петлі наприкінці ряду. Наступний ряд. 3 лицеві петлі, 3 виворотні петлі. Ті, що ми пров'язали з однієї петлі. І так в'яжемо до кінця ряду 3 лицеві петлі, 3 виворотні.
Дуже легко запам'ятовується візерунок і не потребує такої надмірної уваги при пров'язуванні. Подивіться, як виглядає. Далі пров'язуємо дві виворотні петлі. І далі нам треба пров'язати дві лицеві петлі разом з нахилом вправо. Перегортаємо петлі так, щоб вони дивились туди, куди нам треба, і пров'язуємо разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля і дві петлі разом з нахилом вліво. Тобто ті петлі, що ми прибавили в попередньому рядку, зараз ми пров'язуємо. І кількість петель у нас знов повертається до необхідної. Одна виворотня петля. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво. Одна виворотня. Дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня. І так пров'язуємо до кінця ряду. Наступний ряд пров'язуємо за малюнком дві лицьових петлі, 3 виворотніх, одна лицьова, 3 виворотніх, одна лицьова, 3 виворотніх, одна лицьова, 3 виворотніх, дві лицьові петлі. Пров'язуємо так петлі, як вони на нас дивляться. І тепер пров'язуємо все спочатку. Ну, тобто ми закінчили один рапорт, але для того, щоб сформувався візерунок, нам треба зв'язати ще наступний, тобто перший ряд нашого рапорту. Пров'язуємо 3 виворотні петлі, 1, 2, і ось цю петлю ми теж пров'язуємо виворотньою. Одна лицьова, 3 виворотні, одна лицьова, 3 виворотні, лицьова і так далі. Одна лицьова, 3 виворотні. Ось так. Давайте ми з вами будемо в'язати другий рапорт для того, щоб я вам показала, як ще можна змінити цей візеруночок, щоб він був більш рельєфним. Ну, але я так гадаю, що він буде більш рельєфним. Другий ряд ми в'яжемо за малюнком. Тому що на цій пряжі я з вами в'яжу теж перший раз цей візерунок і не знаю, який результат можна очікувати. Але ми спробуємо. Пров'язали другий виворотній ряд за малюнком. Так. Ось так виглядає перший. Бачите, як він виглядає. Тепер пров'язуємо 3 виворотні петлі. З центральної лицьової петлі робимо 3 петлі, 3 виворотні, 3 петлі з одної, 3 виворотні, знов 3 петлі з лицьової, 3 петлі з лицьової. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, тобто 3 лицьові петлі, 3 виворотні.
Дуже приємна ця пряжа, з нею в'язати, ну, незважаючи на те, що вона трошки пухнаста і, мабуть, не всі спиці підійдуть, але вона дуже м'якесенька, дуже приємна. Так, дві виворотні петлі наступний ряд. Пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Виворотня, лицьова. Так, а тепер в перший раз, коли ми в'язали рапорт, ми у виворотньому ряду пров'язували всі петлі за малюнком, тобто дві лицьових, три виворотні, одна лицьова, ну, тобто за малюнком. А тепер ми спробуємо у виворотньому рядку пров'язати вже петлі так, щоб у нас оці петлі стали виворотніми, тобто не будемо розширювати наш оцей елемент, а одразу його повернемо так, як він виглядає в першому рядку. Що я маю на увазі? Пров'язуємо 3 петлі лицьових, одна виворотня, щоб по центру залишилась одна оця центральна петля, так як вона була в першоначальному малюнку. Одна. Далі 3 лицьових, виворотня, 3 лицьових, виворотня, 3 лицьових, одна виворотня, 3 лицьових.
Ось так ми пров'язали, і мені здається, трошки виглядає інакше. Ну, може, мені так здається. Давайте пров'яжемо наступний ряд. Далі в'яжемо за малюнком. І зараз ми подивимось. Так, а ну давайте порівняємо. Ну, не дуже змінився малюнок. Трішечки, може, трішечки, трішечки. Але теж цікаве рішення. Мені здається, дуже красиво виглядає. Камера не дуже любить цю пряжу, а я люблю дуже. Ось так виглядає візерунок. Сподіваюсь, вам сподобався. Він простий, але прикрасить будь-який виріб, будь-яку пряжу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім легких петельок. Побачимось!